Сюди зайшли, тут просто кайф.
Природа, сонечко.
Хочеться жити. Ще літо буде, на басейни їздити, жара, вообще кайф.
Так, стоп. На які басейни їздити? Подивись, який басейн класний тут.
О, тут що, ще й басейн є? Та ти ж настоящий басейн, ё-моё.
Що, купаємося?
Кайф. Та ти що, берем.
Ну що, Вік, як тобі будиночок? Можна вкладатися?
Да, я, звісно, в шоках. Тут одне дерево тільки тисяч 15 стоїть.
А я тобі про що?
Я думаю, що треба брати.
Ну дивись, що банька є, ні?
Ого, нічого собі.
А ну, заглянь.
Баня, кайф, та це ж просто мечта.
Прикинь, пошикувати можна.
Мати дім своєю банею. Компанію на літо привезти.
Скажи, зараз якраз сезон починається.
Кайф, і душик, і холодна водичка в бочечці. Да, у мене така компанія, що вони будуть раді.
А знаєш, яка тут ще фішечка є?
Яка?
Огірочки, помідорчики, укропчик, петрушечка, тут все своє з города.
Де це все?
Он на задньому фоні.
Ого, диви, тут ще й город є.
Вже зняли, все, пішли.
То тут і помідори, і огірки, і перці влізуть. Кайф, а там я ще таку в углу картоплю посадю.
А полуничка, це ж самий смак.
О,